Оголошення про зникнення Юри і Тимофія у селі Глібівка, це Вишгородський район Київщини, висить чи не на кожному стовпі. Більше тижня тому хлопці взяли велосипед, щоб дістатися до сусіднього селища. Хотіли пограти на комп'ютерах.
Я їм дала 40 рублів. О, дала двадцятку, говорю, купиш якогось лимонада, говорю, і говорю, щоб довго не було.
До комп'ютерного клубу вони так і не доїхали. Востаннє хлопців бачили у центрі села і біля ставка, а потім за ними і слід простих. Як назло, мобільні телефони діти лишили вдома. І коли не прийшли ночувати, батьки звернулися до міліції. Батьки і односельці зниклих хлопчиків уже збилися з ніг. Люди прочесали усі сусідні населені пункти, ставки і лісосмуги, але поки що усе марно. Востаннє дитячий голос по телефону повідомив батькам, що хлопці бавилися біля стадіону у сусідньому селищі Димер. Там нібито бачили товаришів і сьогодні. Вони збирали і їли абрикоси. Тетяна шукала малих на автостанції. Водії приміських автобусів і пасажири впізнали хлопчиків за фотографією.
По удостоверенню, як многодітна сім'я, купляв білет, і в відомость водителю було записана його фамілія і номер удостоверення, то вони їхали на Київ. Їхали на Київ, ну, вони появлялися і в Димері, біля ставка бачили люди, що вони купалися, а де вони зараз, Бог їх знає.
У столиці діти теж засвітилися.
Впізнали їх на площі Шевченка в тому районі, в лотках, в трьох лотках впізнали цих діточок на базарі. Кинулися туди, ми знайшли і двір, ніби вони там були.
У міліції кажуть, кинули на пошуки дітей усі сили. Опитавши можливих свідків, правоохоронці переглядають відео з камер спостережень вокзалів та великих магазинів. Батьки із фотографіями тим часом штурмують Хрещатик і столичний залізничний вокзал.
Нет, не видели точно. Да тут, если они б ходили, их бы сразу милиция забрала бы.
Раніше хлопці з дому ніколи не тікали. Батьки вірять, що їхнім дітям просто закортіло помандрувати, і вони живі, здорові. Усі, хто бачив малих, люди просять не бути байдужими до чужої біди.
Синочок, Тімочка, якщо ти мене бачиш, вернися додому. Мама дуже переживає. Всі ми дуже переживаємо.